Професія хейтер скоро зникне. Тому всі, хто займається цим професійно, зараз буду до вас звертатись. Давайте, по-перше, розберемося, хто такий хейтер. Хейтер – це людина, яка критикує. Хейт – це критика. І кожен з нас, по суті, є хейтер. Але ми не маємо це як професію, да? Ми маємо це просто як наш внутрішній стан, в якому нам щось подобається, не подобається, ми це можемо проголошувати, не можемо проголошувати. Да? Але є люди, які заробляють за рахунок хейтерства, да? Тобто складають боти, це ж люди все роблять, да? Наганяють якесь інформаційне поле. Ну, яка суть взагалі хейтерства як професії? Суть в тому, щоб вивести або звернути увагу суспільства, да, яке знаходиться в інформаційному полі, на щось. І це або призвести до позитива, або до негатива, або якось підняти тему, да, або людей зґвалтувати на якусь ну, не дуже гарну, да, подію, да, або не дуже гарні емоції. І ось чому ці люди, які професійно займаються хейтом, чому ця професія буде зникати і не буде вже такою актуальною в Україні. Ми зараз про Україну. Чому так відбувається? Тому що кожен з нас, хто вирішує себе показувати в інформаційному полі, відео, да, різноманітне в різних соцмережах, що ми вже знаємо? Ми вже знаємо, що, наприклад, є соцмережі, в яких хейт – це норма. І, в принципі, що ми робимо? Ми до нього вже внутрішньо готові. Тобто ми вже дивимося на те, що нас готові до того, що нас будуть критикувати, і ми для себе кожен вирішуємо, як ми будемо це з хейтерами, да, працювати, яким чином. Да? Тобто або блокувати, або спілкуватись, або виходити з мереж, ну, по-іншому, да? По-різному, кожен по-різному. І ось кожен з нас вже, по суті, не реагує на те, що на цю маніпуляцію. Чому? Тому що ця маніпуляція, вона під собою що робить? Вона заставляє кожного з нас виправдовуватися. І ми вже не готові виправдовуватись. Ми вже знаємо, що є хейт, і ми вже, в принципі, на нього не реагуємо. А це є основна задача – реакція людей. Тому хейтери, які заробляють, боти і все останнє, шукайте собі нову роботу, тому що ми вже з вами знаємо, як працювати. На все добре.